Вправа тисяча двісті два. Виконай множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус одна третя, що множиться на три п'ятих. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що він дорівнює мінус. А в дужках записуємо добуток модулів, то вийде одна третя, що множиться на три п'ятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників один, що множиться на три, а в знаменнику як добуток знаменників три, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо на три і чисельник, і знаменник, це буде одиниця. То тоді записуємо, що добуток у нас дорівнює мінус одна п'ята. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус одна шоста, що множиться на мінус шість сімнадцятих. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім. Записуємо, що це дорівнює тоді. Добуток модулів це вийде одна шоста, що множиться на шість сімнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як один, що множиться на шість, а в знаменнику як шість, що множиться на сімнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо на шість і чисельник і знаменник. шість, що ділиться на шість, це буде один. Тоді у нас вийде одна сімнадцята. Переходимо до третього завдання. три сьомих, що множиться на мінус чотирнадцять п'ятнадцятих. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо мінус. Тоді у дужках записуємо як добуток модулів три сьомих, що множиться на чотирнадцять п'ятнадцятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників три, що множиться на чотирнадцять, а в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо на три і чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Скорочуємо на сім і чисельник і знаменник. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. сім, що ділиться на сім, це буде один. Тоді в нас вийде мінус дві п'ятих. Переходимо до четвертого завдання. Мінус одинадцять, що множиться на п'ятнадцять двадцять других. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. А в дужках записуємо добуток модулів. Це буде одинадцять, що множиться на п'ятнадцять двадцять других. І це дорівнює мінус.
Ну що ж, в чисельнику записуємо як одинадцять, що множиться на п'ятнадцять, а в знаменнику записуємо двадцять два. І це дорівнює. Скорочуємо на одинадцять і чисельник і знаменник. одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один. двадцять два, що ділиться на одинадцять, це буде два. Ну що ж, записуємо, що у нас вийде мінус п'ятнадцять других. Так? Можемо забрати чотирнадцять других. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. То записуємо, що це дорівнює мінус сім цілих, тоді ще залишиться у нас одна друга. Ну, або можете записати мінус сім цілих п'ять десятих. І так, і так можна. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус сімнадцять двадцять шостих, що множиться на мінус тринадцять. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній. Записуємо, що він буде дорівнювати добутку модулів. Це сімнадцять, що сімнадцять двадцять шостих, що множиться на тринадцять. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як сімнадцять, що множиться на тринадцять, а в знаменнику двадцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на тринадцять і чисельник і знаменник. тринадцять, що ділиться на тринадцять, це буде один. двадцять шість, що ділиться на тринадцять, це буде два. Ну що ж, у нас тоді вийде сімнадцять других. І це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять других, це шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім цілих. Ну і ще у нас залишиться одна друга. Є? Переходимо до шостого завдання. Мінус дванадцять цілих, мінус дванадцять тринадцятих, що множиться на мінус двадцять шість двадцять сьомих. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатнім, і він буде дорівнювати добутку модулів дванадцять тринадцятих, що множиться на двадцять шість двадцять сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників дванадцять, що множиться на двадцять шість, а в знаменнику як добуток знаменників тринадцять, що множиться на двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте будемо скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на тринадцять. двадцять шість, що ділиться на тринадцять, це буде два. тринадцять, що ділиться на тринадцять, це буде один. І скорочуємо на три і чисельник і знаменник. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. А двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що у нас тоді вийде в чисельнику чотири, що множиться на два, це вийде вісім, а в знаменнику один помножити на дев'ять, це буде дев'ять. Отже, добуток у нас вийшов вісім дев'ятих. Переходимо до сьомого завдання. шість тридцять п'ятих, що множиться на мінус двадцять п'ять тридцять шостих. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним. А в дужках записуємо добуток модулів шість тридцять п'ятих, що множиться на двадцять п'ять тридцять шостих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників шість, що множиться на двадцять п'ять, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників тридцять п'ять, що множиться на тридцять шість. І це дорівнює. Скорочуємо на шість і чисельник і знаменник. шість, що ділиться на шість, це буде один. тридцять шість, що ділиться на шість, це буде шість. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде сім. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. В чисельнику буде п'ять, а в знаменнику сім помножити на шість – це сорок два. Отже, добуток у нас вийшов мінус п'ять сорок других. Переходимо до восьмого завдання. тринадцять двадцять четвертих, що множиться на мінус шістнадцять тридцять дев'ятих. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. А в дужках записуємо добуток модулів. Це тринадцять двадцять четвертих, що множиться на шістнадцять тридцять дев'ятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників тринадцять, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику як двадцять чотири, що множиться на тридцять дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на тринадцять. тринадцять, що ділиться на тринадцять, це буде один. тридцять дев'ять, що ділиться на тринадцять, це буде три. Тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо на вісім. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. В чисельнику один, що множиться на два, це буде два. В знаменнику три, що множиться на три, це буде дев'ять. Отже, добуток у нас буде дорівнювати мінус дві дев'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.